Діти, добрий день! Запрошую вас на заняття з фізкультури. Крокуємо разом зі мною. Ручки на пояс, на носочках ідемо. Ручки за спинку на п'яточках пішли. Ручки на поясі, скресний крок. Скрещуємо одну ніжку перед іншою. Звичайним кроком, ручки в сторону, вгору, перед собою. Опустили донизу, в сторону, вгору, перед собою. Опустили донизу, знову вгору, в сторони, вгору, перед собою. Опустили ручки. Зігнули в ліктях, повільно побігли. Ручки на пояс, на носочках побігли. Швидко, швидко, швидко. Крокуємо на місці. Ручки вгору, носиками вдох. Опускаємо ручки, видих. Знову. Вдох. Видих. Зупинились. Раз, два. Сьогодні для вправ нам буде потрібний обруч. Перша вправа, беремо обруч, піднімаємо ручки догори, ножки разом, згинаємо ручки в ліктях раз і піднімаємо вгору обруч. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу, опускаємо обруч донизу. Ножки разом, обруч опущений донизу. Повертаємось в сторону, присідаємо, обруч вперед. Раз, два, повернулись в вихідне положення. Три, в іншу сторону. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ножки на ширині пліч. Нахил робимо вперед і повернули обруч в сторону. Раз, два, повернули на місце, стали в вихідне положення. Знову нахилились в іншу сторону. Повернули обруч. Раз, два, три, чотири. Знову раз, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу. Наступна вправа. Беремо обруч ручки, ступаємо, заходимо в обруч і продіваємо через все тіло і виходить обруч обратно. Так, е, як скакалку. Уявляємо, що ми стрибаємо на скакалці. І ще заходимо. Раз, два, три, чотири. Ще. Знову заходимо в обруч. І останній раз. І продіваємо через себе. Закінчили вправу. Обруч взяли в дві руки, ножки разом. Робимо випад в сторону і ручку в сторону відвели. Раз, два, ножку підставили. Тепер в іншу сторону. Три, чотири. Знову в іншу сторону. Раз, два, випад. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Поклали обруч перед собою, ручки на поясі. Заходимо в обруч, стрибаємо з обруча назад, вистрибуємо. Тепер вперед. Тепер ще раз вперед, назад, в сторону. Раз, застрибнули на місце. В іншу сторону, знову в обруч, назад. Вперед, вперед, назад, в сторону.
Назад, вперед. Знову вперед, назад. І останній раз в сторони. Молодці. Перейдемо до основних рухів. Нам буде потрібен згорнутий килим і м'яч. Ваше завдання: заходимо на килим, м'яч перед собою, ідемо, ніжку переставляємо одна перед одною, доходимо до кінця, стрибаємо, вистрибуємо вперед і ручки вгору. І знову. М'яч перед собою, заходимо на килим, ідемо, ніжка одна перед одною, доходимо до кінця, стрибаємо вперед, ручки вгору. Цю вправу виконуємо два-три рази. Наступна вправа. М'яч біля грудей. Наше завдання – штовхати м'яч вперед об підлогу від себе. Відштовхуємо. Знову беремо м'яч біля грудей, штовхаємо м'яч вперед об під-, об підлогу. Цю вправу виконуємо також два-три рази. Діти, дякую за заняття. До побачення!